Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Там на дворі, хто є до сповіді, чи бажає приступити в нині урочистість відпустову службу Божу, священники сповідають церкві, можете приступити. Дорогі браття і сестри, сьогодні переживаємо таку подвійну урочистість в нашій парафії. Перше – це є свято Благовіщення, одне із найбільших свят в церковному літургічному році, де ми подивляємо і дякуємо, неустанно дякують всі покоління Марії в оту хвилину, коли її відвідав Архангел Гавриїл, і вона дала свою згоду стати матір'ю Божого Сина. Друга урочистість – це, що після тривалої перерви чудотворний образ Матері Потіхи, який був понад триста років в нашій парафії на тій землі, ми тому чотири роки її знову, його знову, тобто копію повернули тут до нашої парафії. І ми бачимо, як розвивається той культ до Марії, Матері Божої Потіхи. Отже, перша наука. Людство без Бога є найбідніше, найнещасніше, дорогі мої. І також одиниця, людина, яка живе без Бога, це є бідна нещасна людина. Сім'я, в якій немає Бога, це є бідна родина. Нарід, який не має Бога, християнської моралі, засад християнських, то є бідний народ. Держава, імперія, якою вона би не була сильною, але якщо в ній немає Бога, вона нині чи завтра розпадеться, вона не має майбутнього. Чи насправді так воно є? Чи насправді Бог вирішує мою, вашу долю і всіх людей, живущих на землі? Так, дорогі мої. Ми знаємо, що коли прийшла та повнота часу, в світі був дуже важкий кризовий період античної цивілізації, виродження аристократії, філософів науки. Просто нарід В тому часі був народом споживання і сили. Це був ідеал поганського світу, римського світу. Тобто, що то розуміти за споживання? Ми маємо захоплювати все нові, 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 нові землі. Воїни, лицарі вставали, загарбницькі війни. Людина поставила перед собою ціль. І Римська імперія поставила перед собою ціль. Ми маємо бути всемогутні, ми маємо бути сильні, і багатства нашого немає, немає меж, немає границь. І в тому зіпсованому морально, здеградованому світі, навіть в тому світі, коли свята земля попала під вплив того споживацького світу, відбувається така важлива історична подія. Ми бачимо світ грошей, ми бачимо світ зброї, ми бачимо світ війни, ми бачимо світ насильства. І в тому їхня сила, в тому є самогутність. Але яка є сила отої дівчини із Назарету, яка має ім'я Марія? В чому полягає її сила? Всемогутність. Сила Марії набагато сильніша. А це є дві речі – скромність і покора. Тут ми бачимо велич, тут ми бачимо гординю, тут ми бачимо силу, гроші, владу, а тут ми бачимо убогу хату в Назареті, убога дівчина, яка разом з жидівським народом чекає на Спасителя, чекає на Месію. І коли прийшов до неї Архангел Гавриїл, і коли привітав її словами «Аве Марія», радуйся, Марія. Коли він їй розказує, що ось ти є повна ласки, ти обдарована ласками від Господа Бога. Бог в тобі бачить велике до виконання завдання. Ти маєш стати матір'ю Божого Сина. Ти маєш породити Еммануїла. Він стане сином Всевишнього, і царство його не буде кінця, він буде царювати над домом Якова.
Марія не входить в полеміку з ангелом. Марія не дивується. Марія не висловлює якихось надзвичайних емоцій. Вона клячить, мовчить і слухає післанця з неба. Мовчить. І завдає йому тільки одне питання, що її найбільше тривожить. А як воно станеться? Я не знаю мужа. Ангел сказав: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. І це вистачало для Марії. Це питання, яке її тривожило, яке вона ставила до Гавриїла, вона отримала відповідь. І в покорі свого серця вона промовляє: «Ото я слуга Господня, нехай мені станеться по слову Твоєму». Дорогі мої, ми живемо в світі, який ніяк не є кращий від античного світу перед приходом Христа Спасителя. Що кожна людина сьогодні старається в тому світі? Стати відомим, стати знаменитим, стати найбагатшим, стати наймудрішим, стати лідером. Сьогодні ЗМІ організовують брутальні скандали. Сьогодні в народі і в світі панує психологія споживат, спожива, споживацтва, конкуренції, насильства і брехні. Ми живемо в тому світі, ми потопаємо в тому світі. І навіть в християнських родинах сьогодні немає тої, того спокою. Зустрів одну жінку, яка йшла на цвинтар. І кажу, то вже було під вечір, де йдете? На цвинтар. А кажу, а чому? Знаєте, що вона мені відповіла?
То є єдине місце, де я можу спокійно помолитися. Я кажу, як? Каже, піст. В хаті музика, телевізор не виключається. Страх, отче. Ще залишився цвинтар, і я би воліла вже, щоб якнайскорше мене туди занесли. Там є єдине місце, де я можу знайти спокій. Дуже боляче є, дорогі браття і сестри, що навіть в наших родинах, які називають себе християнські родини, немає того спокою. Шум, крик, інтернет, бойовики, невідомо що дивляться, що споживають наші діти і наші онуки. А чи краще в народі? Може, в народі є інша ситуація сьогодні? Ми знаємо в центрі Києва будинок профспілок. То є страшно. Там, де загинуло стільки людей. В часі війни йде боротьба, бо багаті, могутні того світу хочуть відкрити там кафе. Боже, вдумайтеся, там, де були жертви, там, де кров, де людське терпіння, там має бути музей, там має бути каплиця. Але, певно, є той нарід, який, якби відкрили те кафе, ішов би, танцював, дискотеки. Чи не страшно є нам? Дорогі мої, чи не страшно є нам? До чого ми дожили? До чого ми дійшли? Що навіть пам'ять, ті рани, які ще не зажили. Як жінка, мама, дитина має піти там, де загинув її чоловік? Тато, батько. Що вона має подивитися, що минуло, минуло тільки два роки чи три, а там вже танцюють. Там музика грає. До чого ми дійшли? До чого ми морально дійшли? Що кажуть, війна навіть вигідна в Україні. Є такі версії, такі гіпотези.
А це означає, що народ втратив своє я, що народ втратив розуміння страху Божого, що нинішній день тільки, дорогі браття і сестри, є споживацька, споживацьке мірило, ідея в тому народі, а не страх, а не любов, але не почуття гідності, за яку віддала кров стільки людей. Хтось віддає в тому народі останнє, бабця несе пенсію, хтось продає якусь дорогоцінність, дає на війну, хтось останню сорочку, а хтось навіть і своє життя, а хтось збагачується на цьому. Як то є страшно. І тому, дорогі мої, просімо сьогодні Матір Божу, яка промовила ці слова: «Ото я слуга Господня, нехай мені станеться по слову Твоєму». Святаїнство Благовіщення має надзвичайне велике значення. Від нього починається Новий Завіт. Оте слово «Аве Маріє», радуйся, Маріє. Це слово не тільки було звернене до Марії, до Матері Божої. Те слово є звернене для кожного з нас. То сьогодні Архангел каже, Гавриїл, радуйся, Петре, Іване, Марія, Катерино, радуйтеся, тому що дорога до неба є відкрита. Тільки жийте з Богом, тільки жийте по-християнськи, і ви будете в небі. І Царство Боже буде для вас відкрите. Марія з великою любов'ю прийняла о, цю новину, радісну новину. Аве Марія, радуйся, Марія. А як я прийняв ту новину? І як я приймаю кожну новину, кожного року оцю новину Аве Марія, радуйся, яка є звернена безпосередньо до мене. Наскільки моє серце і душа живе тою вірою і тою Божою радістю. Наскільки ще в моїй хаті, в моїй родині є стриманий закон Божий, і я будую своє життя на засадах християнської моралі, віри.
Дорогі мої, нині це є вістка спасіння всіх людей. Так, але від людини вже тепер залежить, чи людина приймає ту Божу вістку, чи людина живе Богом і для Бога, чи ти є на дорозі спасіння, і чи ти хочеш бути спасений, і чи віриш ти в Царство Боже, в небо і в ту дорогу, яка провадить до Отця Небесного. Тому ви розумієте значення молитви Ангел Господній. Чому треба її молити рано, в полудне і вечір? Вона має дуже велике значення, ця молитва. І ця молитва, вона нагадує кожному із нас, що то, що чекали мешканці неба, ангели теж чекали, коли, коли прийде спасіння для людей. То, що чекала земля, то, що чекав Адам і Ева в аді, то сьогодні сповістив архангел для цілого світу. І ми впродовж всього життя маємо пам'ятати, Бог стався людиною, Бог прийшов на землю, Бог прийняв тіло з Пречистої Діви Марії, тому, щоб людина дісталася до неба, тому, щоб після земної мандрівки людська душа повернулася додому Отця. Чи віриш ти в ці речі? Чи приймаєш ти ту науку Святої Католицької Церкви? Чи ти своє спасіння дав на самовплив? Махнув рукою і скажеш, світ гуляють, всі так роблять, і я так роблю. Я не хочу бути білою вороною. Я не хочу відрізнятися від світу. Я не хочу. Яке там спасіння, яке там небо? Всі на дискотеки, я також. Всі сто грам, а я що гірші? Всі курять, а я що, буду постити? Якщо твоє є таке мислення, то те означає, що ти своє спасіння дав на самовплив. Спасіння твоєї душі є під великою загрозою, під дуже великою загрозою, бо ти несерйозно сприйняв вістку Гавриїла. Радуйся, Бог хоче, щоб ти був в небі, але Бог ніколи нас насильно не запровадить до того неба. Він хоче нашої волі, Він чекає на нашу згоду. І так як Марія сьогодні дала свою згоду Архангелу Гавриїлу і сказала: ото я слуга Господня, так і ми щодня повторюємо три рази на день і пам'ятаємо по ці слова: ото я слуга Господня, хай мені Боже буде після слова Твого.
Дорогі мої, ми дякуємо Марії за її присутність в нашій парафії, в тій копії чудотворного образа Матері Божої Потіхи. О, перший санктуаріум Матері Божої Потіхи сягає біля тисячі років. Слово «потіха» в Новому Завіті зустрічаємо сорок чотири рази, Утішитель одинадцять, потішити п'ятдесят сім разів. Певно, кожен із нас переживав, можливо, хтось переживає і понині дні смутку, якогось розпачу, депресії, неспокою, тривоги. Так, хтось потребує тої потіхи, тої розради в своєму житті. Хтось потребує тої такої радості, веселості, щоб хтось його підніс. Тут є Мати Божа потіхи. Наша любляча мама, до якої маєш іти. Не бійся, вона знає твої проблеми. Не стидайся, хоч, може, твої гріхи великі, і не все гаразд є в твоєму житті. Іди до Марії. Вона знає твоє терпіння, вона знає твій біль, вона знає твоє приниження, вона знає гіркоту твого життя, вона знає твою хворобу. Вона буде з тобою там, коли ніхто не буде. Там, чи в реанімації, чи в часі сну, чи в часі розпачу, темряви думок. Вона тебе потішить. Мати Божа потіхи. В тій святій відпустовій літургії ми насамперед віддаємо під твій покров тим, яким є тяжко. Хоч ми кажемо, що нам тяжко, але я завжди кажу, ви маєте тепле ліжко. Ми до бомбосховищ ніхто не втікаємо, що ні? А як інтерв'ю давала одна жінка, каже, і той сморід, і та вологість, вона стала для нас знаком життя багато місяців. Ти сьогодні маєш сина і доньку біля себе. Між іншим, хочу і прошу вас всіх. На Жовківщині є родина. Вже два роки мама не має вістки про сина, який в АТО. Ім'я його є Микола. двадцять два чи двадцять три роки хлопець.
Уявімо собі серце тої мами. Два роки, жодної вістки. Живий загинув, помер в полоні. Яке то терпіння? А ти кажеш, що ти маєш терпіння. Ні, дорогі мої. Тому прошу вас всіх, моліться за всіх і згадуйте того Миколу, молодого хлопця, щоб та мама отримала якусь вістку, щоб це, яке є питання в повітрі, це є дуже боляче і дуже важко. Молімося, дорогі мої, також і за Надію Савченко, щоб Мати Божа потіхи потішила і її маму, сестру, і саму її. Сухе голодування. Це є явне, явний крок на смерть. Скільки тої мужності, скільки в тої жінки є тої любові до краю, до батьківщини, до народу. А скільки є в полоні, а скільки є в розпачі, а скільки втратило дах над головою, скільки є того людського терпіння, болю і страждання. І тому сьогодні, ідучи до Твого образу, Мати Божа потіхи, ми просимо за себе, але не тільки за себе. Ми просимо за всіх тих, кому є нині дуже тяжко. Ті, які десь тиснуть той біль в собі і, можливо, навіть не мають перед ким відкрити своє серце, свою душу, висказати свій біль. Потіш нас, Марія, візьми нас під свій покров, опікуйся нами і не дай нам загинути, не дай нам пропасти в тому світі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.